Всім привіт! Сьогодні в нас розпакування посилочки. Замовила клен, е, називається Оранж Дрім, пальмолисний. Зараз вскриваємо посилочку. В тому році, хто передивлявся мої відео, то бачили, що я була замовляла невеличкі три штуки, але зразу скажу, ні один з них на весну не вийшов з зимовки. Може, десь я допустила, звісно, погрешність. Може, їй треба було її укривати перший год ту рослину. Але написано було по описанню, що морозоустойчиве до наших морозів. В принципі, і зима була не така дуже уж у нас і сніжна. Ну, щось йому завадило, і він не вийшов ні один, ні другий, ні третій. Тому, але рослина дуже гарна, хотілося б мати її на своїй ділянці. Так що вирішили спробувати ще раз і замовити чуть менше, чуть дешевше і у іншого продавця. Той раз мені приходили е, теж осінню, був без листочків, навіть не один, більш такий, ну от бачите, такі гарненькі е, листя, якщо, звісно, дуже в нас трошки темно, чи покаже воно окрас, як він за, за, зараз виглядає. Він вже міняє колір в осінь. Бачите, є і зелене, і жовте, і червоне. Ну що, спробуємо ще раз, підготуємо йому ґрунт спеціальний. Зараз у нас стоїть плюсова температура. Будемо сподіватися на те, що він прийметься. Коріневу можна подивитися, якщо зараз не розпадеться. Ну, знаходився в горщику, коріння видно. Будемо зараз підготовлювати ґрунт спеціальний для нього і будемо вже все по рекомендаціям висаджувати. Сподіваємося, що може з цим повезе, він гарно прийметься і в нас буде куточок японського саду на ділянці. Всім дякую за перегляд.
Е, Якщо кому цікаво, е, також е, замовляла, вже писала дівчатам, відповідала на питання. В Фейсбуці є продаж декоративних рослин, сторінка. Пані Оксана, я так розумію, хазяйка цієї сторінці, і в неї часто бувають дуже такі вигідні пропозиції щодо ціни. Бачите, десь, ну, мабуть, сантиметрів п'ятдесят рослина, так що геть не маленька, коштувала двісті п'ятдесят гривень. Я вважаю, що це дуже гарна пропозиція для клена, і буду сподіватися, що у нас все буде добре. Все, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.